Всім привіт! Прийшла посилочка з такою железячкою. Це Х дванадцять М Ф. Кузня. Відкував її коваль з Києва Бабич Сергій Олексійович. Привіт тобі, Сергій Олексійович. От. Замовив ножа один наш підписник, і його і мій. І зараз ми будемо його робити. Зараз я накреслю тут, який він має бути. І далі будемо працювати. Вирізав отаку форму. І зараз буду приступати до спусків. Так, у нас зразу, щоб подивитися обух. Обух у нас іде. Добре йде. три і сім. три і сім. Буде трошки менше.
Ну ось і до вашої уваги вже готовий ножичок. От такий він має вигляд у зборі. Шкіра три міліметри чепрачок, кабурний гвинт. От. Вкратце по ножичку. Клинок, е, довжина сто двадцять вісім, ширина двадцять сім, обух три і шість, е, зведення нуль два, е, заточка тридцять шість градусів. Е, больстерок латунь, ріг проставочка і основна частина руків'я чорний ясен. Пропітана рідиною, як завжди, яка проникає вглиб деревини на два-три міліметри, полімеризується і поч-, і захищає руків'я від вологи. Отака вийшла. А ручечка сто двадцять два міліметри. <clears throat> Довжина загальна. Ну, заточений я не буду показувати, як він там ріже, це все понятно і так, що він повинен різати. Відполірований пастою крокус. Зроблений невеличкий восьмисотий сатінчик, його навіть практично і не видно.
Я його не полірував в зеркало. Фактично зараз мало хто так робить. Х- Сталь Х дванадцять М Ф. Коваль Бабич Сергій Олексійович з Києва. Привіт, Сергій Олексійович. Дуже хороша сталька. Е, ніж, як бачите, без клейма. Я не поставив це клеймо, бо я його цю сталь не кував. Е, вот, поэтому клинок без клейма. Ну, сталь Х дванадцять М Ф сама про себе все говорить. Дуже потужна сталь. От. Не буде тут, звісно, шістдесят п'ятдесят дев'ять. Ну, стекло царапає еле-еле, так видно, що я так думаю, що немає шістдесят одиниць, але цього дуже достатньо для ножа. Я рахую, що дуже тверді ножі, вони не потрібні. Кришиться кромка, десь по костомасі вдариш, там краще лучше лишній раз його підточити, ніж потім виводити нову ріжучу кромку. Ну, практично по ножичку все. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока. Так от ми будемо.